Доброго ранку, діти! До нас у гості знов завітала білочка. Привітаємось з нею. Доброго ранку, білочка! Де ти, білочка, живеш? Що ти, білочка, гризеш?
У зеленому ліску, у дуплі, у соснячку я гризу горішки, і гриби, і шишки.
Діти, а де живе білочка? Так, у лісі. А що вона любить їсти? Гриби, горішки, шишки. Ой, щось наша білочка засумувала. Ось, послухайте, малята, що з нею трапилося?
Ми в сусідній гай ходили, вогнище там розпалили. Розгорілося багаття, наробило бід багато. Дуб старий згорів дотла, лишилась білка без дупла.
Малята, а чи можна гратися з сірниками? Так, не можна, тому що може статися пожежа. Ось і у нашої білочки сталося лихо. Згорів старий дуб, і вона залишилася без домівки. А щоб білочка не сумувала, давайте допоможемо їй. Намалюємо дупло для білочки. Перед початком малювання зробимо пальчикову гімнастику. Ось так. У рудої білочки дуже гарні діточки. Одне, як мізинчик, сіло на ослінчик, друге, як грибочок, а третє, як мишка, ухопило книжку, сторінки гортає, казочку читає. Для малювання нам потрібен білий аркуш паперу, фарби коричнева, темна жовта, зелена, жовта, склянка з водою та пензлик. Спочатку темно-жовтою фарбою ми малюємо зверху вниз стовбур дерева. Це в нас дуб, стовбур у нього широкий. Ось так малюємо.
А потім на дереві з'являються гілочки зліва, справа. І на цих гілочках ще гілочки. Миємо пензлик, беремо зелену фарбу. В нас ще є листочки на деревах, вони зелені. Незабаром до нас прийде золота осінь, і на дереві вже з'являються жовті листочки. І ми малюємо жовті листочки на гілочках. Ось такий в нас дуб. А зараз ми допоможемо нашої білочці. Ми у формі овала коричневою фарбою на стовбурі намалюємо дупло. Ось які ми молодці. Ми допомогли білочці. Білочка, більш не грайся сірниками. Це небезпечно. Може статися пожежа.
Я все зрозуміла, малята. До побачення, до нової зустрічі.